Отже, Володимир Пилат очолює Міжнародну федерацію бойового гопака. І ось у мене в руках зараз підручник, де є гасло «Здорова молодь, майбутнє України». І скажіть мені, будь ласка, пане Володимире, як ви відчуваєте гопак? Це, власне, бойова справа чи це мистецтво? Бо якщо взяти до уваги картинку, яка є, то настільки вишукано, настільки красиво вибудовані усі форми, ось постаті кожного з цих двох учасників бою, мабуть, так? І водночас.
Ну, то я в молодості, отам, в червоних шароварах.
Так? Як ви кажете, в червоних шароварах, це навіть ви, так?
Це я в молодості.
А оце, так?
Так, це мій учень.
А оце? А це ваш учень.
Так, він зараз.
Ну, ось бачите, яка цікава подробиця виявляється у нашій розмові. І то якось вибудувати відповідь на це запитання. Наскільки це мистецтво, а наскільки саме бойова справа?
Я вам скажу, що перш за все це мистецтво, тому що ну, для бойової справи взагалі не потрібно вивчати якісь там морально-етичні норми. Є дуже багато видів спорту, от, які передбачають просто бійку, там кікбоксинг, бокс, там чи рукопашка. Ну, просто хлопці б'ються, там є ще прайд, футфайтинг, там різні, у них є своє поняття воїна. Вони просто, не заглиблюючись в якісь морально-етичні поняття, вчаться вправно битися. От. Бойовий гопак – це перш за все система, яка виховує особистість. Звичайно, що кожен гопаківець має досягнути якогось високого рівня в плані поєдинку, але це не є найголовніше. І, можливо, через те ми маємо конфлікти з деякими батьками, через те, що, наприклад, приходить батько такий, ну, такий він жвавий, такий, навчіть мого хлопця, щоб він там вмів битися. Добре, беремо його, будемо вчити. Він прибігає через місяць. А чого ж він не б'ється? <laughs> Та бо він каже, ще не готовий. Як не готовий? Давайте я хочу. І от не розуміє то, що, наприклад, прискорення поєдинків, воно приносить дуже велику психологічну шкоду людині. Людина, перш за все, мусить сформуватися як особистість, а потім тільки переходити до поєдинку.
Дякую.